Ми прокинулись рано і відтоді не засинаємо. Когось охопив страх, когось шок, комусь бракувало слів. Але ми всі точно відчували, що треба робити. На дорогах з'явилися затори та величезні черги. Але багато хто їхав по зброю, хтось стояв на кордоні, а хтось у чергах до військкоматів та ТРО. Ми не підняли білий прапор, а стали боронити синьо-жовтий. Не злякались, не зламались, не здались.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Благослови, Боже, усіх українських воїнів на землі, у морі і в небі, чоловіків і жінок, усіх, хто встали на захист вітчизни, тих, що несуть службу на передовій, в тилу, у військових шпиталях, тих, хто навчає майбутніх воїнів, а також ветеранів, які послужили своєму народу і не жаліли своїх сил і здоров'я заради миру і спокою у нашому спільному домі. Прийми, творче, в своїх оселях воїнів-героїв, які віддали життя, виконуючи заповідь Твою про любов до ближніх, нагороди їх своєю ласкою і щедротами, і подай розраду і втіху їхнім рідним і друзям. А нас усіх, Боже великий, покрий своєю батьківською любов'ю і подай Україні мир, спокій і благословений розквіт, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Слава Богу і слава Україні!